Доброго дня, шановні вишивальниці! Новорічні свята вже минули, отже саме час готуватись до Великдня. Ось такий ефектний кошик для яєць може стати чудовим атрибутом вашого столу. В комплект входить кошик, який потрібно скласти, та схема на габардині для вишивки. Для безпечного транспортування на всіх деталях є захисна рамка, яка збереже деталі. Для початку потрібно вишити схему і вирізати її по контуру, нанесеному заздалегідь. Видавлюємо всі деталі. Слід звернути увагу на зайві деталі в орнаменті, вони також легко видавлюються. Тепер беремо клей і тонким шаром наносимо на зворотню сторону схеми. Прикладаємо до задньої стінки. Беремо наступні три деталі та встановлюємо їх у такій послідовності. Коли задня частина вже готова, ми можемо почати збірку самого кошика. Беремо дві бокових стінки, нижню частину та 4 затискачі. Зверніть увагу на те, що на бокових стінках з однієї з сторін зубчик довший, ніж з протилежної. Тепер вставляємо їх по черзі довшим зубчиком в задню частину та засовуємо затискач. І повторюємо те саме з нижньою частиною. Тепер фінальна частина. Встановлення передньої стінки з ніжним орнаментом. Кріпиться за допомогою ось такої планки та двох затискачів.
Ось і все. Тепер залишилось дочекатись Великдня.